Вітаю вас. Надіюсь, що зараз буде не дуже довге відео, але <clears throat> слухайте, обновився телефон, тут можна паузу, оказується, на відео ставити. <laughs> Клас. Е, по поводу <laughs> тема, е, коли кажуть, от ми відображаємо людину, яка е, напроти нас. Типа, от ви зараз в тому стані, е, в якомусь стані, да, а напроти вас людина як дзеркало, дзеркалить. Поняли, да, про що я хочу сказати? Тобто, типа, ми віддзеркалюємо, і нас віддзеркалюють, і ля-ля-ля, і траполя. Е, раніше, коли я це почула, ще до ReiKi, е, ReiKi – це цілительство. Бо дуже багато е, буває зараз е, відео там в Тіктокі, що Біблія е, не поважає те, що там є, це всякі там маги, шарлатани. Да? Ми про інше. Ще до ReiKi я коли з психологом працювала і починала, десь там почула фразу, да, десь відео подивилась. І от сижу я в метро, <coughs> їду, напроти мене, думаю, попрактикую цю практику, про яку кажуть всі, що типа той, хто навпроти вас, це відображення вас зараз. Навпроти мене сідає, я вибачаюсь, алкаш якийсь, такий грязний, вонючий. Я думаю, ніфіга собі, то виходить, це я грязна, вонюча, зараз в такому стані, наче ні, я така щаслива, зайшла спокійно. Е, тобто це може бути, що навпроти, значить, ця людина, потім думаю, ні, воно не так працює. Та людина, яка близька до вас енергетично, в каналі вашому, або ваш родич, кум, сват, брат, там, друзі, учні, да, як у мене. Тобто дуже часто емоція <coughs> учня – це те, що зараз я відчуваю. Як воно працює з іншої сторони? Чутливість. Ваша чутливість енергетична повишається з кожним разом, як ви себе практикуєте. У лікаря, енерготерапевтів, у кого завгодно. Ви зможете бути лікарем, духовним наставником, провідником світла, якщо ваша чутливість повиситься до ста level крат. Да? Допустим, вам, щоб пролікувати людину, навіть у нас на першій ступені ReiKi прокачується чутливість. Там у нас є така техніка, що ми прокачуємо е, фізичне тіло, ми лікуємо <coughs> фізичне тіло руками, і ми повинні на першій ступені чітко відчувати, де у нас що болить. Руки там тепліють, не тепліють, тобто разне таке. Е, в чому воно заключається? Нашу цю чутливість, якщо ви відчуваєте, до вас прийшла людина, ви відчуваєте її біль, це не ваша біль. Зараз до вас прийшла людина і в неї десь болить. А вона не може сказати, де в неї болить і де в неї причина, і де в неї там сидить блок. Блок – це на енергетичному рівні виглядає як сущність. Вам треба убрати цю сущність, але як, якщо ви не бачите, є майстри, які не бачать, вони тільки руками, це нормально. Це м, суперінтуїтивні люди. Вони <coughs> відчувають серцем, руками, от, тілом повністю. Тобто ваша чутливість – це наче з вас зняли шкіру, як я казала учням своїм, і надягли таку тоненьку пленочку, і ви відчуваєте любий вітірок. Це треба прокачувати особливо для таких людей. Або якщо ви самі по собі суперчутливі, Значить, у вас є здібність залічувати інших людей, виліковувати або відчувати їх енергії. Бо зараз пішла така фішка, що якщо ви відчуваєте людину, яка в неї емпатична, да, ви, то значить у вас було важке дитинство. Не всі, не всі. Я б не сказала, що в мене було супер там важке дитинство, нормальне, як, ну, нормальне. Е, але при цьому емпатичні люди – це суперчутливі з даром відчування. Так от і не всі відчувають, допустим, тепер до чого я все веду. Тобто до вас прийшла людина, ви лікар, да? Або ви не лікар, але у вас супер е, гіперчутливість, і ви сиділи спокійно, ви там не надягли захист на себе, заходить людина, або одягли для того, щоб відчувати тільки ті емоції, які відчуває та людина. Вона заходить, ви були спокійні, вона заходить, вас починає підкидати дрож, страх, боліть там все тіло, ламать. В цей момент ви відчули ту людину. Тобто ваша чутливість настільки висока, що це не ваша емоція, а та емоція тої людини. Це значить, не ви винні в цій злості, агресії, яка зараз у вас пішла, а та людина прийшла до вас з допомогою. І якщо, звісно, вона до вас як до лікаря прийшла, це одне, да? А є люди, які просто хочуть на таких людей, є спеціально скидають емоцію свою. Буває таке, вам позвонила людина, ви в хорошому гуморі, все прекрасно. Я думаю, ви <coughs> зрозуміли, до чого я веду. В прекрасному гуморі. Тут вас починає колошматить. Ні з того, ні з сього. Ви самі по собі людина дуже спокійна, харизматична, ви любите там дітей, звірей, людей, всіх підряд. Тут вас починає штирить ні з того, ні з сього, вас починає колошматить, і ви починаєте злитись, агресувати. В цей момент, якщо ну, все правильно, ця людина може вам сказати: слухай, у мене така агресія сумасшедша була, от мене вивели. І вона хотіла до вас звернутися, або просто про вас подумала. В цей момент ви відчуваєте її емоцію. А буває таке, що ви когось дивитесь, все щось там этот самий. Е, тобто тут <coughs> дві сторони медалі. Ви дивитесь, вам хтось написав, е, е, якщо це стосується і воно працює на тих людях, з якими у вас є канал общий. Я ж кажу, кум, сват, брат, друг, подруга, ті люди, які постійно про вас думають. Ви ходили собі спокійно, вам скидають якісь фотки, ви сиділи собі, пили чайок, кушали круасанчик, вам скидають фотки, у вас починається сумасшедша агресія до цієї людини, заздрість, злість. Думаєш, ах ти козліна.
Що ти це, ніфіга собі в тебе там бабла і щось таке. Відходите, і ви розумієте, що це емоція не ваша. Це ця людина від, відчуває до вас це. І в момент, коли вона вам скинула, ви супер прочитали емоцію цієї людини. Це не ваша. Тобто тут одна сторона, значить, та людина, яка навпроти вас, в цей момент вона буде, може бути суперспокійною, але <coughs> вона передала вам свою емоцію. І сказала, так це ти мені заздриш. Слышиш ти? Якщо людина вас не знає, ви її не знаєте, і вона вас дратує, ну, у вас нема з нею каналів ніяк. Допустим, я можу вибісити якусь людину. В Тіктокі у мене були там негативні коментарі, що ла-ла-ла, трапаля. Я вибісила людину, вона до мене не має ніякого відношення. Значить, в ній сидить существо, блок, агресія, і вона, побачивши мене або любу іншу людину, типу наставника, тригернуло її так моє слово, або дуже часто мені, не часто, пару разів мені казали, ти неправильно вимовляєш деякі слова. Вибачте, я вчуся тільки третій рік, я, як і багато наших українців, вчити українську мову. Може, це вас тригерить, що у мене є люди, що я спілкуюся, що до мене звертаються, а вас тригерить те, що я неправильно вимовила одне слово. Ну, вибачте, за три роки неможливо вивчити ідеально. Мало того, що я стараюсь, я майже носій, ну так, хорошо спілкуюсь, а мене ще, ну як, типа, піддівають, знаєте? Значить, це у вас тригер, який заборонив вам казати, от як я, да, допустим. Допустим, я ж оце відео написала якесь, людина розізлилась на мене страшне, вона на мене не була підписана. Або на вас починають нападати людину, тупо на вулиці, от ситуація, да, на вас тупо нападають, якийсь все треш. Значить, ви тригерите цю людину, або вона вас тригерить, і саме в тілі вашому, або в моєму, да, якщо мене щось бісить в тій людині, яку я навіть не знала, щось бісить, значить, це в моєму тілі сидить блок, який мене тригерить. Тобто тут треба розлічати, чи це йде від людини, яка вас знає, значить, ви відчули її емоцію, і навіть якщо вона вам буде казати, це не так, це так. А ви самі по собі людина зовсім інша. Або, якщо це вас не знаючи людина, ви на неї розізлились, або вона на вас, значить, тут вже блочок сидить в вас або в ній, дивлячись, хто на кого розізлився. Незнайома людина, без контактів трубочок таких енергетичних, значить, це не, ви не відчули не емоцію тої людини, А свій блок. Але якщо ви вступаєте в розмову з людиною, поскандалили, да? От ви вже зв'язалися з нею енергетично, значить, скандалить вона, ви починаєте скандалити, значить, тут ви теж не допрацювали, бувало і у мене таке, і та людина не допрацювала, ви її тригернули і самі вступили з нею в цей контракт і почали оцю колбасню. Значить, і вам треба допрацювати, ну а та людина хай йде сама своїм шляхом, просто більше до неї не включайтесь. І все. Я надію, що я вам трошечки допомогла е, з цим розібратися, бо прям всі кажуть, що ти відображення і все. А, а яке, а що, а як, ніхто не сказав.